Навчаємось дистанційно. Фрагмент дистанційного уроку. Презентація для дистанційного уроку літературного читання у четвертому класі. Презентація створена відповідно до уроку сімдесят два. Тема Леся Українка. Мамо, іде вже зима. За підручником Українська мова та читання, четвертий клас, частина друга. Автори Наталія Богданець-Білоскаленко, Юлія Шумейко. За програмою Савченко. Призначена для використання на уроці літературного читання у четвертому класі. Для вчителів початкових класів. Леся Українка. Справжнє ім'я та прізвище Лариса Косач. Народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді Волинському. Там, на Волині, минуло її дитинство. У сім'ї було шестеро дітей. Лариса була другою із шести дітей Косачів. Навчання отримала переважно домашнє. З дитинства була допитливою. Читати навчилася в чотири роки, у п'ять почала писати драматичні твори, в шість майстерно вишивала, а у дев'ять років написала перший вірш «Надія». Псевдонім Українка запозичила від рідного дядька Михайла Драгоманова, який підписувався «Українець». Вперше так підписала свої вірші у тринадцять років у львівському часописі «Зоря», а в чотирнадцять опублікувала першу поему «Русалка». У п'ять років почала грати на роялі, написала власну музичну п'єсу. Також Леся прекрасно малювала. Знала багато європейських мов, крім слов'янських, українську, російську, польську, болгарську, також англійську, німецьку, польську, італійську, давньогрецьку та латинську мови. А тепер ознайомимось із текстом підручника на сторінці сто третій. Уважно прочитайте невеличку коротку біографічну довідку про Лесю Українку. Подумайте, чому Леся Українка вибрала собі саме такий псевдонім.
Робота із текстом вірша Лесі Українки «Мамо, іде вже зима». Уважно послухайте декламування вірша. Зверніть увагу на наголос під час вимови деяких слів поетичного твору. Саме така зміна наголосу тих слів із тексту надає поезії мелодійності, ритмічності, виразності при сприйнятті даного вірша. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєсь, цвірінькають так, про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Прочитайте виразно вірш «Мамо, іде вже зима». Вірш написаний у формі діалогу. Пригадайте, що таке діалог. Подумайте, який би ви придумали заголовок до тексту цього вірша. Як ви гадаєте, про яку пташку йде мова у вірші? Яких птахів, що зимують, ви ще знаєте? Як допомагаєте птахам взимку?
Словникова робота. Правильно став наголос і вимовляй слова. Сивенька, зосталась, навісної, потіха, серденько, розважає, прилине. Як ти розумієш значення таких слів? Вирій, навісної, безпечні, байдуже, дбати, чудна, потіха, розважає. Добери до поданих слів слова синоніми. Слова синоніми. Вирій, ірій, теплі краї, невідомість. Безпечні, безтурботні, безжурні. Байдуже, байдужливо, однаково, все одно. Чудна, дивна, кумедна, смішна, дивовижна. Потіха, утіха, радість, забава, розрада. Дбати, піклуватися, старатися, клопотатися. Розважає, втішає, забавляє, розвеселяє. Вивчіть вірш на пам'ять. Розподіліть ролі, продекламуйте вірш в особах. Пригадайте, які вірші Лесі Українки ви вивчали в попередніх класах. Спробуйте оцінити свою роботу. Виберіть смайлик, який ви заслужили. Впевнений, ви успішно впорались із поставленими завданнями. Дякую за сумлінну працю. До зустрічі!